Всім привіт! Мене звати Тоха, і я радий вас всіх вітати на каналі Рокіт. Каналі, де ви зможете дізнатися про надзвичайно багатий та насичений світ рок-н-ролу, про його виникнення, різноманіття піджанрів, вагомі історичні події та ключові дати, біографії різноманітних гуртів та окремих виконавців, що в різні часи зробили свої вагомі внески у розвиток не лише рок-н-ролу, а й музики загалом. Отже, підписуйтесь на цей канал, поширюйте відео у своїх соцмережах, ставте їм свої вподобайки та залишайте коментарі. Усе це надзвичайно важливо для просування каналу та розвитку україномовного ютюбу. І найголовніше, не втомлюйтесь підтримувати Збройні Сили України, які своїми титанічними зусиллями продовжують боронити нашу з вами батьківщину. Слава Україні!